Доброго дня, українці! Ми бійці 58-ї бригади артилерійського дивізіону. Звертаємося до всіх небайдужих. Звісно, неудобно просити, але іншого виходу ми не маємо. Ми розпочали збір на внедорожник, на пікап позашляховик, що вийде для наших бійців, для нашого підрозділу, для того, щоб доставляти боєприпаси, евакуювати бійців з поля і так далі. Ну, нам потрібен автомобіль, і тому ми звертаємося до всіх небайдужих, до всіх, кому болить і хто хоче долучитися до збору, допомогти армії. Ми винуждені це робити, тому що іншого виходу у нас немає. А саме хочемо звернутися до мого земляка, людину, яку я знаю, до Сергія Шелудька, до всіх волонтерів міста Березані, до всіх рідних, знайомих, всіх, хто мене знає, всім, кому болить за нашу країну. Хочемо звернутися особливо до Шелудька, до березанських янголят, тому що волонтери, ці люди допомогли нам неодноразово, підтримували нас завжди. І ми надіємося, що вони нам посприяють у нашому зборі. Це люди, до яких я відношусь з великою повагою. Мені подобається те, чим вони займаються, вони підтримують нашу армію, нашу країну. Багато чого вони зробили вже для бійців, пригнали машини їм. Хлопцям дійсно це допомогло, знаємо на своєму прикладі. Тому всіх небайдужих прошу долучитися на збір коштів на наш підрозділ. Слава Україні!
Героям слава!
Друзі, всім доброго дня! Слава Україні! З вами ми Шелудьки і наше сільське господарство. Вчора і позавчора, ну, позавчора розпочали лупитися, вчора долупилися у Лесі Петрівни перепелята. Так що, ну, така кількість це вже із нашого яйця, те, що нанесли наші птички. Велику кількість не тримаємо. Ну, але для себе, як говориться, багато хто із підписників там пишуть, ми тримаємо для себе. Ну, ми тримаємо для себе, але завжди більша частина реалізується для того, щоб те, що використовується для себе, або те, що ми можемо віддати, щоб воно окуплювалося. Ну, для нас не є перепілка як бізнес, але доволі така цікава пташка, і якщо просчитувати її рентабельність і займатися цим всім ділом на кругу, то доволі непогано. До того моменту, як розпочалась повномасштабна війна, то люди займалися конкретно там на обороті, на опті. Я знаю деяких знайомих, які тримали там, ну, невелику, там, від 2000 штук на постійній основі. Тобто одні інкубіруються, одні дорощуються, одні вибиваються. І таким чином забезпечували більш на м'ясі, чим на яйці це все діло построєно. Ну от і ми тримаємо також невеличку кількість перепелят, вже привикли, і для того, щоб можна було зварити якийсь супчик, і все-таки залежить, да, від того, кого ми годуємо тим же самим, одним тим самим комбікормом. Наприклад, у нас є несучка курка, да? У нас є перепілка і у нас є бройлер. Да? І на бройлерному комбікормі от сидять оці ребята, і петушки, коли ми відбираємо, то вони теж сидять на бройлерячому комбікормі. І на бройлерячому комбікормі виросли наші там петушки з курочками. Петушки Леся Петрівна вже повирізала, але смакові якості залежать не тільки від харчування, а також від самої породи птиці. Так що тут факторів дуже багато, і я не є професором, я просто спостерігаю все своє життя, що багато чого залежить від генетики, від їхнього там походження, від самої птиці, ну і харчі також. Але буває, я вже говорив, що так як займаємося ми свинарством, може бути в клітці От, від одної свині, але в нас, так як свині вже неправильні, да, тому що в професійному свинарстві використовується схрещення двох чистопородних ліній, це велика біла плюс ландрас, і виходить F1, а потім вже покривається там хряком або м'ясним, або термальним, і виходить м'ясний напрямок. Ну, а в нас же воно все шиворот на виворот, і вже коли розщеплюється міжпородно, є рижі, чорні, там рябі поросята, і їдять один той самий харч, але коли ріжеш, і смакові якості трошечки різняться, особливо коли це гепшир або дюрка бере більше, то різниця від обичної білої свині, так що це все діло є. Ну, а також різниця від самого періоду, від вікової категорії. Ну, це мої спостереження, так що, друзі, отак почуваються маленькі наші перепелята. І саме цікаво то, що перестали ми використовувати брудер із першого дня народження, з перших годин. От зробив я таке, тобто, виходить, клітка в клітці, ну, такий кабінетик невеличкий. О, так як от, якщо треба там, наприклад, морозильну камеру, можна також отгородити, да, кабінет і зробити морозилку. Не треба купляти там іменно холодильник там, чи холодильну установку, так як у Вовки Бруса зроблена, теж з ним поспілкувався, можливо, також в майбутньому, якщо все буде добре, також хочеться зробити таку холодильну камеру, щоб вона була стаціонарна така, раз зайшов, зробив все те, що треба, да і все. Так само і тут ми відгородили так примітивним способом, так як у нас зараз тут немає свиноматки, і клітка для свиноматки була, ми відгородили трішечки ось дерев'яною перегородкою і зверху гідробар'єром. Знизу стоять два поросячих коврики, один і другий з цієї сторони, і дві лампочки. І вони сидять воно на ковриках, там пелюшка з народження, коли народилися, зразу Леся Петрівна кидає їжу на пелюшки. Комбікорм — це бройлерячий гроверний наш, ми його перебиваємо на ДКУ. І таким чином от годуються такі ось манюсінькі валердосики. О, їдять, все чинчинарем. О. Так що нове життя. Так що, друзі, а нове життя у нас дякуючи кому? Дякуючи нашим хлопцям і дівчатам в Збройних силах України. На жаль, багато людей ну, як, ховаються від сприйняття реальної ситуації, яка є. Спілкуєшся кожен день. І зранку тільки що, ну, встав, дзвонив мені Руслан із 32-ї бригади, хто пам'ятає, ми відганяли Ельку, це мій підписник із Лубнів, а також там поряд з ним також ми передавали Ельку в 32-гу бригаду медикам Юрі Пилипенко із Золотоноші, тобто ж вони служать в одному підрозділі, і це мої два Два підписника. Треба резину хлопцям купити буде, ну трошки пізніше, дайте мені трішки час. Зараз розпочали ми збір на авто для 58-ї бригади. Є там у нас моменти із ремонтом автомобіля. Відженемо ось скоро вже в 12-ту бригаду, так як вже хлопці вийшли і на ППД, і є в нас можливість там не гарячкувати, а відігнати те авто. Тобто є дуже багато проблем, як там говорять, це не хлопцям потрібні дрони, це не хлопцям потрібна машина, це нам потрібно, щоб у них це все було, для того, щоб ми могли тут все це діло робити. Так що, друзі, в кого є можливість, будь ласка, підтримайте наші збори, наші починання, наче показуємо все, як ми робимо, дасть Бог, все буде добре. Ще в мене там на сносях Глорія Мігеровна, тобто господарство ніхто не відміняв. І працюємо далі, должна розпроситися, будемо їхати у п'ятницю, повинні виїхати на Харків на госпіталь, і там, можливо, заїдемо і в Селідове, і в Краматорськ. Машину гнати свою ще не знаю, чи буду, чи ні, на запорізький напрямок, так як хлопці дали мені віддишку, і це трошки інша сторона, ну будемо бачити. Так що, друзі, ну от така красота, такий движнячок. От. Саме головне, щоб було сухенько, гарненько. І брудер, в принципі, напольним методом набагато проще і легше от, займатися цим всім ділом. Водичка <laughs> з першого дня ми ставимо випойку. От, 5 днів, так як і в бройлеру, потім 5 днів вітаміни. Я не знаю, що Леся Петрівна цей раз поставила, може вітаміни, точно не скажу. От. Ой, божечко, божечко, хто це там такий? Я втік уже. Заліз у цю тарельку. Такі манюсінькі. Це я збільшив трішечки. Ось такі блошенятка. І коврик теплий, він 30 градусів, коврик. Тепленький. Плюс кому холодніше, пташки теж не дурні. Вони не сидять на тирсі, сидять на ковриках, там, де тепло. Вони чувствують тепло. Плюс лампочки. Якщо на коврику прохолодно, то вони будуть сидіти більше під лампочкою. Так що, друзі, працюємо разом. Ну, бройлер це є бройлер. І от комбікорм той самий, по рецептурі ті самі. В рецептуру входить, кому цікаво, це кукуруза 40, пшениця 30, соєва макуха — це є основний інгредієнт, завдяки якому росте м'язова тканина, це 20 кг на 100, соняшникової 6 і від трикальцій 1,5 кг, і вітамінно-мінеральна добавка Стандарт Агро є вже по 10 кг.
Дякуючи нашій наполегливості, є 10-кілограмові упаковки і можна зробити отакий комбікорм. Ну, воно кому треба зробити скріншот, раком боком так і висить. Використовуємо з першого дня після того, як привезли, і робимо отаку гранулку в троєчці, в трієчці. Так що бройлер доволі росте. Те, що ми й хотіли в середньому, щоб за цей період 100 грам в сутки ми набирали, ми набираємо. Водичку п'ємо, їмо, там, де поїлочки, трошечки підтрушуємо, щоб було сухіше, випойок ніяких. Тільки з першого дня, як привезли 2 дня солікокс і вітамін. Ну, витяжка проти правил тут неправильно крутиться, вертиться. Ті витяжки воно, ну, не крутяться зараз. В літній період працюють усі. Так що, друзі, ну такі справи. Так що працюємо разом, працюємо далі. Якщо будемо працювати, буде що відщіпувати, можна буде щось дати, можна щось продати і таким чином задонатити. Так що під лежачий камінь вода не тече. Так що, друзі, працюю далі. Ще хотів поїхати на поле, не знаю, вийде, може вечором, може завтра поїхати подивитися на кукурузу, чи не ламають, чи не риють кабани. Так що все, на цьому все. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Хто не підписався, підписуйтеся. Кому цікаві наші звітування, залишайтеся на каналі. Стараємося передавати особисто в руки хлопцям автомобілі і ті речі, які ми купуємо. Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Ну, а я працюю далі.